Календар першого місяця осені щедрий на події та знаменні дати. Чимало з них стосується і Національного університету «Острозька академія». Судіть самі, 8 вересня у 1581 році в Острозі виходить перший вітчизняний друкований календар «Хронологія», який видав український першодрукар Іван Федорович. Цього ж таки дня відзначають Міжнародний день писемності та Міжнародний день солідарності журналістів. Саме два останніх свята мають пряме відношення до новоствореної кафедри журналістики та літературознавства. Отож, про все по порядку. Вітаю вас! Це Острозькі академічні новини, а в студії Катерина Ярова. На сторожі грамотності студентів-філологів та майбутніх журналістів Національного університету «Острозька академія» відомий викладач-україніст, завідувач кафедри української мови, доктор педагогічних наук, професор Іван Хом'як. Викладач переконаний, мовознавці та журналісти не мають права на помилки.
До вивчення мови, ну, у нас особливі вимоги в Острозькій академії. Це зобов'язує сам навчальний заклад, його історія. Ми повинні бути прикладом.
Щодо журналістської грамотності, то тут, на думку Івана Хом'яка, ситуація теж є дуже відповідальною, оскільки останні формують громадську думку, причому у всіх значеннях цього слова, в тому числі, коли йдеться і про грамотність. На жаль, сьогодні пильний викладач помічає чимало погріхів з боку представників четвертої влади.
Так прикро, коли, наприклад, чуєш по радіо приймати участь, замість брати участь там в якихось заходах. Або, наприклад, зовсім елементарне, там буклет, лекція, ось, тоді, коли українською мовою буклет, лекція. Або, скажімо, на рівні синтаксису. Ну, наприклад, там хтось щось не встиг зробити так, як у нього там була якась причина. Та не так, як. А тому що, бо, оскільки, ви подивіться, яка наша багата мова, скільки багато різних форм, то їх треба вживати.
Іван Хом'як відомий багатьом студентам-філологам своєю радикальністю в оцінюванні, особливо, коли вони припускаються мовленнєвих помилок. Переконаний, що саме така методика сприяє викоріненню із нашої солов'їної русизмів та суржику. Як повідомлялося напередодні, цьогоріч у Національному університеті «Острозька академія» з'явилася нова спеціальність – журналістика. Зі студентами-першопрохідцями зустрівся програмний директор П'ятого каналу в Рівненській області Андрій Смусть. Каже, враження від знайомства більше, ніж позитивні.
Допитливі очі та шквал запитань. Саме так можна коротко передати свої враження від знайомства з майбутніми журналістами. Приємно, що кожен з них усвідомлює про місію, яка впала на їхні плечі – бути першими та неодмінно успішними у своєму просуванні по тернистим та багатим на несподіванки дорогам журналістики. Цього зобов'язує легендарна історія академії. Такого, зрештою, повинен прагнути кожен першокурсник. Отож, давайте знайомитись з першою трійкою.
Я Брох Ірина, студентка гуманітарного факультету Національного університету Острозька академія, спеціальність журналістика.
Ірина, чому ви вибрали журналістику саме в Острозькій академії?
Ну, як ми знаємо, багато різних університетів пропонують цю спеціальність, але оскільки саме тут вперше відкрита ця спеціальність, і ось переді мною відкриваються різні можливості і перспективи в подальшому. Тобто ми вже ось з перших днів почали активно працювати, не тільки отримувати теоретичні знання про цю спеціальність, а й вливатися в роботу.
Що для вас було вирішальним, коли ви обрали саме цей вищий навчальний заклад і цю спеціальність?
Для мене вирішальним було, ну, напевно, саме те, що я сама творча особистість. Скажімо так, я люблю там писати, бути в центрі різних подій. І тому, ну, спеціальну журналістику я для себе також обрала вже давно, але тим паче, коли в Острозькій академії відкрилась нова спеціальність, і я знаю, що Острозька академія, вона є не останнім університетом України. Вот, тому я вирішила, що тут буде цікаво, і вона дасть мені саме ті знання, які мені потрібно, і відкриє переді мною багато дверей в майбутньому.
Я з вами вже трішечки знайомий був з минулої програми. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви продовжувати написання книги, можливо, власної поезії, навчаючись на спеціальності журналістика в академії?
Так, взагалі я планую продовжити писати, тому що я взагалі дуже люблю цим займатися, але просто журналістика, вона потребує часу, так само, як і творчість. Тому я пробую якось суміщати, пишу вночі, <laughs> займаюся журналістикою вдень. Ось. І так планую випустити ще одну свою збірку, працюю, пробую.
Чи буде ця збірка пов'язана вже з студентськими роками?
Можливо, я припускаю.
Теорія тісно переплетена із практикою. Ось формула, за якою готують студентів-журналістів в Острозькій академії. Допитливість та активність – ось одні з основних якостей, якими повинен володіти майбутній журналіст. Не встигли студенти провчитись тиждень, у них виникло чимало запитань до власного декана. Оце я розумію допитливість.
Наша знімальна група посприяла у цьому студентам-журналістам, влаштувавши їм інтерв'ю, під час якого кожен з першокурсників поставив Василю Жуковському свої запитання.
Нас цікавить, які люди були залучені для її створення і скільки часу зайняв сам процес створення.
Ну, почну з того, що ми вже давно хотіли мати спеціальність журналістика, і такі спеціальності мають провідні українські університети. Власне кажучи, бажання мати цю спеціальність, я думаю, випливає з бажання кожної нормальної людини бачити наших журналістів висококваліфікованими і такими, що об'єктивно, змістовно і грамотно висвітлюють кожну новину. Тому що я думаю, що сьогодні засоби масової інформації мають вплив, виховний вплив на людей не менше, ніж сім'я і школа.
За яким саме принципом відбирали професорсько-викладацький склад для студентів нової спеціальності?
В нас принципи відбору такі, як і в інших вищих навчальних закладах, а саме це високий професіоналізм, це наукові ступені. І тому особливо ми скрупульозно підбирали фахівців для цієї спеціальності, адже вона нова. І від того, які фахівці формуватимуть наших юних журналістів, залежить і успіх нашої справи, тобто які будуть журналісти і престиж цієї спеціальності в нашому навчальному закладі. Тому для цих потреб ми сформували спеціальну кафедру журналістики і релігієзнавства, яку очолює відомий в Україні і за межами України вчений доктор філологічних наук, професор Поліщук Ярослав Олексійович. Також на цій кафедрі працюють відомі в нашому регіоні і в Україні журналісти, науковці, професіонали, тобто професіоналізм, знання справи, наукові ступені, високі моральні якості є і критеріями для відбору наших викладачів.
Ви неодноразово розповідали нам про релігійну журналістику і активно залучаєте нас до цього проекту. І тому нас цікавить, що саме підштовхнуло вас для створення такого проекту, як релігійна журналістика.
З початку 90-х років в Україні спостерігається релігійний своєрідний бум відродження нашої духовності, сплюндрованої за часи радянської влади. Водночас в Україні досить мало журналістів, які би могли фахово висвітлювати проблеми міжконфесійних взаємин, проблеми становлення релігійної свідомості наших людей. Для того, щоб компенсувати Таку відсутність кваліфікованих кадрів, ми в минулому році провели для наших студентів сертифікатну програму з релігійної журналістики.
Коли у студентів є запитання, це свідчить про бажання навчатись та творити. Тому, хто буде наступним співрозмовником відкритого студентського мікрофону, про це вже у наступних випусках.
Розробка туристичних маршрутів як запорука розвитку туристичного бізнесу на Рівненщині. Саме такий проект в рамках Західної брами започаткували спільно Острозька академія та Рівненська обласна державна адміністрація. В останній кажуть, на Рівненщині немає інших центрів, де могли б займатися такими справами, окрім Острозької академії. Тут і база відповідна, і науковці. Цими днями в стінах освітянського осередку відбулася зустріч влади, науковців та представників туристичного бізнесу.
У рамках Західної брами ми почали працювати кількома робочими групами з мережею туристичних маршрутів по Західній Україні, центром яких мав стати саме наш край. І зараз для того, щоб цю роботу підсилити, щоб її поставити на таку вже системну роботу, на системну основу, ми долучаємо до цього Острозьку академію.
Студенти Острозької академії вже звикли до того, що сюди приїздять із усіх усюд відомі вчені, політики, актори та музиканти. Для кожного із відомих особистостей велика честь завітати до стін древнього вишу східнослов'янських народів. А на цьому тижні до академії завітав народний депутат України Павло Жебрівський, щоб розповісти студентам про політичну та економічну ситуацію в країні та, зрештою, дати відповіді на їхні запитання. Місце молоді в сучасних політичних процесах. Саме на цю тему впродовж години спілкувався і зі студентами народний депутат. І хоч сам пройшов нелегкий життєвий шлях, відкрито себе називає совком та твердо вірить, що майбутнє за молодими та ефективними. На думку Павла Жебрівського, кожен, як би це пафосно не звучало, має розпочати з себе і лише так зміниться ситуація в країні на краще. На думку пана Павла, 25-30-річні поступово мають брати на себе відповідальність за країну, причому це необхідно робити вже.
От будуть вибори до міської ради Острога, а Острозька академія має задуматися, а хто буде представляти в міській раді Острозьку академію. Це має бути або викладач, або студент, або ще хтось, той, хто, в принципі, готовий захищати інтереси, готовий контролювати місцеву владу, і це треба робити. Від Острога буде два кандидати до обласної ради. А хто від Острозької академії буде представляти інтереси оцього Оцієї громади в обласній раді. Це також має вирішити ваша команда.
На зразок успішних реформ та здорового балансу присутності у політиці молоді депутат назвав Грузію, запевнивши, що там справді сьогодні швидкими темпами будується нова та прогресивна демократія. Павло Жебрівський вважає, що саме студенти Острозької академії будуть сповідувати демократичні принципи побудови держави та ліберальну економіку. І на цьому ставимо крапку. Наступний тиждень в Острозькій академії обіцяє бути багатим на події. Тож не пропустіть головного. Дякую, що були з нами. До зустрічі за тиждень на цьому ж каналі у цей же час в Острозьких академічних новинах.